Доброго дня, дітки! Щедра осінь принесла нам щедрий врожай. І Ясочка сьогодні завітала до нас з цілою корзинкою овочів. Давайте пограємо в гру. Чи вгадаєте ви овоч за тінню? Почали! Так, це цибуля. А що це? Редис. Капуста. Баклажан. Солодкий перець. Мої ж ви розумнички, морква. Зелений горошок. Так, молодці, все вгадали. Для того, щоб і взимку ласувати овочами-фруктами, Ясочка пропонує їх консервувати, як ваші мама і бабуся. Вам подобаються консервовані овочі? Ясочка пропонує потренуватися консервувати. Для цього нам знадобляться білий аркуш, зелений, червоний, ножиці, клей, олівець та серветка. Попросіть дорослих зробити вам ось таку баночку, як у мене. Намалювати її. З зеленого паперу виріжте огірочок. У мене їх три. А з червоною за допомогою ваших батьків помідорчики. Ось такі овочі вийшли у мене. Потім розкладіть їх на баночці, щоб всі помістилися, і починаємо приклеювати. Намащуємо з білої сторони і нею прикладаємо на аркуш, розгладжуючи серветкою.
І ось так всі помідорчики і огірочки у мене у баночці. Можна домалювати туди зелень петрушки або укропчику, зернятка чорного гострого перчика, кружельце цибульки. Ось така ось робота у нас з ясочкою получилась. Чекаємо на фото ваших робіт. До нових зустрічей!